Успішні українки об'єдналися заради порятунку домашніх тварин на благодійному бранчі та провели серію лекцій з кар'єрного та особистого росту для усіх бажаючих. Організатори заходу – всеукраїнський журнал «Глорі» та благодійний фонд «Народжені перемагати».
Це не перший наш захід, який ми проводимо з благодійною місією, але такий масштабний вперше. І такого формату вперше. Це такий жіночий бранч-нетворкінг, де ми об'єднуємо успішних жінок з благодійною місією, а також для того, щоб вони могли між собою познайомитися, законектитись і в подальшому знаходити якісь спільні точки для розвитку і реалізації. От. Раніше ми вже робили благодійні заходи, ми допомагали ЗСУ, ми допомагали родинам загиблих героїв і їх діткам також. І сьогодні ми вирішили зробити такий захід для тварин, тому що на сьогоднішній день тварини також потребують нашої підтримки, допомоги. Вони взагалі, як і дітки, беззахисні. От. І якщо є можливість допомогти, то чому б це не зробити? Зараз, навпаки, дуже важливо гуртуватися, дуже важливо робити усе від себе залежне. Якщо ми в тилу знаходимося і в нас більш-менш спокійно, то в нас вже, в принципі, є ресурс для того, щоб допомагати. Тим більше, що об'єднуються всі партнери, вони всі йдуть на зустріч такій благодійній місії, за що я їм дуже-дуже вдячна.
Благодійний бранч відбувся у столичному закладі «Авалон». Це новий формат нетворкінгу, коли за благодійність беруться українські жінки. На заході зібралися власниці компаній, королеви краси, засновниці брендів, лідерки думок, громадські діячки, медійні персони та інфлюенсери. Головна благодійна мета бранчу «Апґрейд по-жіночому 2024» – допомога притулку для собак Анастасії Тихої з Ірпеня, в якому зараз перебуває більше 120 тварин, серед яких спинальники та тварини з деокупованих та прифронтових територій.
Той прихисток для тварин з особливими потребами, ну, для спинальників, який підтримує цей захід, це для мене дуже важливо, тому що уся Україна була свідком того, як Катя Тиха рятувала тварин, собак з Ірпеня, і увесь світ облетіло фото, де вона тримає собак. Але ми маємо розуміти, що це не тимчасово було, це спосіб її життя – рятувати тварин. І коли я дізналася, що сьогодні ми допомагаємо таким чином цьому прихистку, я взяла з собою Люсю, яку фактично також врятувала. Добре, що вона здорова собака, в неї нема проблем зі здоров'ям, але, в принципі, вона могла і не жити. Її врятував військовий у лісі, і тепер вона у мене. Чекає часу, коли потрапить у нову родину. Я її повезу за кордон в нову родину.
Я хочу подякувати дуже за запрошення, тому що мені здається, саме тут ми можемо розуміти, що єдність об'єднує сильних Жінок, які можуть допомагати будь-в якому питанні, будь то ЗСУ, будь то тваринки, або люди похилого віку. Мені здається, зараз не на часі розбирати, що ця історія більш важлива, а ця історія менш важлива. Можливо, для когось та кішечка чи собачка, вони врятували життя цій людині. Тому я вважаю, що кожен збір по-своєму актуальний і важливий, і взагалі гарно те, що люди збираються, вони більш свідомо відносяться до навколишнього середовища і, скажімо так, розвивають в собі оцю ще більшу людяність і небайдужість.
Сила у нашій єдності. Нещодавно у мене був такий стан, не виходило закрити збір для медиків на купівлю авто. І я зробила опитування в соціальних мережах серед своєї аудиторії, це 99,9% жінки. У чому наша сила? У єдності чи все ж кожен сам за себе? Через 5 хвилин я отримала повідомлення від своєї знайомої. Я закрила збір, роби те, що ти робиш, кожне твоє слово мені відгукнулось. А тварини, вони безпорадні. І ми маємо підтримувати одна одну і наших братів менших.
То як не ми можемо підтримати цих тваринок і людей, і всіх. У мене взагалі в моєму житті попадаються такі історії, коли я, наприклад, бачу якусь тваринку, я завжди їм куплю якусь вкусняшку. У мене недавно була така ситуація, коли біля заправки я знайшла котика, і ми його взяли з другом моїм і відвезли в Ірпінь, теж в притулок, і через 4 дні його забрали. Це дуже круто. Люди забрали собі. Ми йому допомогли, він був, я не знаю, чи в нього були там його хазяї, чи не було, але це був такий від нас жест. І так, це дуже круто. Дуже класно приходити на такі заходи, допомагати розповсюджувати цю інформацію, що є такі благодійні заходи, що ти можеш прийти, показати, розказати і допомогти тваринам і всім.
У мене є дуже чітка позиція з цього приводу, і я постійно цим займаюся. Я вважаю, що підтримувати треба найбільше тих, хто найслабший. В нашому випадку це тварини, діти, люди похилого віку. Це ті, хто не можуть за певних обставин допомогти собі самі. Тому зараз, в період війни, в період повномасштабного вторгнення, підтримувати тварин особливо важливо.
Я взагалі дуже люблю тварин. І мені дуже приємно, що Лала зробила такий захід. Це просто, ну я не знаю, як моя мрія. Тому що я вважаю, що, ну, наприклад, під час війни особливо, знаєте, дітям допомагають, військовим, я думаю, допомагають кожна притомна людина. Але саме беззахисне, що є, це тварина. І я просто знаю дівчат, які вивозять з під обстрілів тварин.
На них ніхто просто не звертає уваги. Я дуже вдячна тим людям, які втрачають на це свій час, гроші, все. Для того, щоб захистити найбеззахисніших. І ще хочу сказати, що, знаєте, людина до тварини завжди така, яка вона є насправді. Дуже багато прикладів, що людина така жорстка, може з людьми якась, кажуть, груба, ще щось. Але з твариною зовсім-зовсім інша. Тому що тваринка кожна, вона відкриває в людини душу, таку, яка вона є насправді. Якщо ви хочете знати, яка людина насправді, яка в неї душа, треба дивитися, як вона ставиться до тварин.
Спеціально для гостей бранчу виступали зіркові спікери, які ділилися секретами успіху та власними надихаючими історіями. Зірка телебачення Надія Матвєєва, хореограф та інфлюенсер Ілона Гвоздьова, телеведуча та акторка Світлана Вольнова, головна редакторка журналу «Глорі» та директорка благодійного фонду «Народжені перемагати» Лала Цукерман, організаторка благодійних івентів Анна Маліновська, керуюча рестораном «Авалон» Юлія Чудновець, астролог Альона Фоміна-Саєнко, сексологиня Вікторія Мельничук та багато інших. Ділилися досвідом, надихали, радили, а головне мотивували допомагати братам нашим меншим.
Я вирішила підтримати цей захід, тому що, по-перше, я дружу і в дружніх стосунках із організатором. Це моя клієнтка, по-перше, Лала Цукерман. Взагалі-то у цьому залі багато моїх клієнток, тому що я вже 15 років консультую і спеціалізуюся саме на так званій жіночій астрології, тому що більшість моїх клієнток – це саме жінки, які приходять зі своїми питаннями, зі своєю біллю або зі своїми якимось радощами. Їм потрібен, так званий собі супровід зірок, можна так сказати. Щодо тварин, то це взагалі моя слабість, тому що з дитинства я дуже люблю собак, кішечок. Взагалі-то мені здається, що тварин я люблю <laughs> деякий час більше, ніж <laughs> усіх навкруги, тому я розумію, що це як віддушина.
Я буду розказувати про взаємозв'язок сексу і грошей. Здавалося б, начебто тема така довоєнна, але якби не було грошей, нам би не було чим допомагати. Якби не було сексу, то теж це та енергія, яка нам дає можливості, це як вітальність, дає можливості жити, продовжувати жити. Дуже багато людей напередодні війни почали згадувати, як у них було до.
На що я казала: слухайте, давайте ми закриємо цю депресивну тему, нам треба зрозуміти, як жити зараз. І зараз мати ось такі заклади, тому що потрібно не забувати, що допомагати жінкам, які залишаються або без чоловіків, або десь за кордоном. І оця сексуальна енергія, вона дуже сильно падає. Її потрібно розуміти, як підтримувати.
Звісно, не обійшлося і без концертної програми. Українські зірки творчістю підтримали благодійний збір і потішили гостей улюбленими хітами.
Сьогодні непрості часи, і допомоги потребують як воїни, так і наше населення, наші люди, і так і тварини. Тому що про бездомних тварин теж має хтось піклуватися. У нас багато в країні покинутих тварин. Ось. Тому ми маємо підтримувати всіх, кожного, в тому числі тварин.
Згадую тебе в животі метелики, ні, не забувай, тому що ти мій ром, як до тебе я ранковим потягом, мої почуття знову до ось таких.
Я сама була людиною колись, яка свідомо забрала з вулиці двох котів, і там сталася трошки аварія. Ми одну лапку відрізали моєму коту, і він, я його не вважаю інвалідом, він в мене чудовий, дуже прикольний, такий активний. Просто я люблю тварин, тому я вважаю, що це іноді навіть краще за людей. <laughs> Тому, можливо, не можна так казати, але я таке скажу. Вони не можуть собі дати ради. Ми люди, ми свідомо можемо допомагати тим, хто менше за нас, хто потребує цього. Тому я тільки за, якщо будуть подібні заходи, це надихає.
Виберу себе і про любов ні слова більше. Відпусти мене, пробач, та ми давно колишні.
Всеукраїнський журнал «Глорі» продовжує серію благодійних дівоч-заходів. Це лекції, майстер-класи, зустрічі. Усе заради підтримки цивільних жінок, які активно донатять та волонтерять. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.